Ніяк не знайдуть причини. Ліцей на Гощанщині, стіна якого обвалилася місяць тому, залишається без ремонту. А де опалення? Попри те, що опалювальний сезон почався місяць тому, мешканці будинку на Шевченка в Рівному продовжують мерзнути.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Обвал стіни в Гощанському академічному ліцеї на початку жовтня став неабияким потрясінням для громади. Тоді обіцяли якнайшвидше все відремонтувати. З моменту руйнування пройшов місяць. Чи зробили бодай щось? Яку альтернативу запропонували учням та коли вони зможуть повернутися до навчання в академічному ліцеї, з'ясовувала наша Вікторія Якимець.
Ось так сьогодні виглядає пошкоджена стіна Гощанського академічного ліцею. З вересня там проводили капітальний ремонт. Однак раптово жовтневими вихідними уночі у закладі обвалилася стіна. Це викликало неабиякий резонанс ледь не у всій громаді. Тоді на місце події відразу з'їхалися місцева влада, керівництво закладу та будівельники. На той момент директор однієї з будівельної компанії пообіцяв якнайшвидше ліквідувати дірку та продовжити капітальний ремонт.
Провівши попередню нараду, проєкт е, залишається той самий. Е, ми виконуємо, ну тобто тут нічого не зміниться. Як ми планували і виконувати роботу, так воно і залишиться. Просто е, от ця е, стіна, яка, яку ви бачите, ми її відновимо.
З того моменту пройшло трохи більше місяця. На сьогодні заклад досі не готовий прийняти дітей. Ремонтні роботи, за словами заступника Гощанського селищного голови Івана Якимчука, призупинилися. Щоправда, дірку у стіні і справді залатали. Однак, коли продовжиться ремонт у закладі та коли ліцей знову запрацює, поки ніхто не знає. Цим питанням наразі займається тимчасова комісія, створена за ініціативи Гощанської селищної ради.
Розпорядженням Гощанського селищного голови була створена тимчасова комісія. Метою комісії було обстеження саме руйнування частини стіни академічного ліцею. Так, за результатами роботи комісії був складений акт, в якому були зазначені рекомендації. Однією з рекомендацій було директору академічного ліцею замовити обстеження будівлі ліцею.
Аби не перешкоджати навчальному процесу, як і було обіцяно місяць тому, учнів перевели до іншого ліцею. Директорка Гощанського академічного ліцею Маріанна Хрипа зізнається, велика кількість учнів та мале приміщення іншого ліцею змусило школярів навчатися в дві зміни. Директорка додає, наразі це єдиний вихід, аби забезпечити усіх дітей якісним очним навчанням.
Оскільки приміщення не дозволяє одночасно вмістити усіх дітей у першу зміну, то учні початкової школи перших-четвертих класів, вони навчаються у нас очно в першу зміну, для них збережена група продовженого дня. Учні п'ятих-одинадцятих класів змушені навчатися у другу зміну. Щодо формату їх навчання, більшістю голосів батьківських було вибрано очне навчання у другу зміну, що ми зараз і робимо.
Точну причину обвалу стіни наразі назвати досі не можуть. Так само не можуть точно сказати, коли Гощанський академічний ліцей знову зможе відновити навчальний процес. Все буде відомо, як зазначає Іван Якимчук, після оприлюднення результатів комісії.
Саме за результатами проведення цього обстеження сертифікованими спеціалістами, інженерами будуть запропоновані заходи і прописані причини в звіті руйнування зовнішньої стіни. Результати цих обстежень, кінцевий термін, наскільки мені відомо, <clears throat> який передбачений договором, чотирнадцятого грудня.
Тож, якщо лише обстеження проводиться місяць, то важко навіть уявити, коли розпочнеться ремонт і коли діти все ж зможуть повернутися навчатися у академічний ліцей. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
А де опалення? У Рівному сімнадцятого жовтня розпочався опалювальний сезон, проте, як виявилося, не у всіх мешканців вдома тепло. В одному з багатоповерхівок міста жителі скаржаться на нестабільне опалення та змушені грітися теплими речами. У чому причина такої ситуації та коли мешканці отримають стабільне тепло у квартирах, з'ясовувала наша Юлія Котляревська.
Кому крепко дуже холодно, ну хай йдуть, як кажуть, в інше місце і побачать, чи тепло, чи холодно.
Ось так голова О С Б Б прокоментував ситуацію з нестабільним опаленням в одному із будинків Рівного. Мешканці будинку на вулиці Шевченка, сімдесят три скаржаться: на дворі вже середина листопада, а батареї ледь теплі.
А зараз, як прохладніше на вулиці стало, то я б не сказала, що теплі батареї. В хаті треба ходити в теплі і в теплій кофті.
У кофті теплій і в тапочках.
Також розповідають, часом взагалі опалення вимикають і батареї стають холодні.
Та стають холодні, а потім через деякий час його знову вмикають і знову повторюється те саме.
У Рівне теплоенерго, яке й подає опалення в будинки Рівного, кажуть, що відповідають за подачу теплоносія лише до будинку та теплового пункту. За словами речника теплопостачаючого підприємства, жодних проблем на лінії подачі тепла до будинку немає.
Наразі в нас в тому районі немає ніяких аварійних ситуацій, немає ніяких проблем, тому, скоріш за все, варто е, подивитись на роботу теплопункту чи на роботу внутрішньобудинкової мережі, чи вона адекватно працює, але це відповідальність О С Б Б.
Зі свого боку в О С Б Б навпаки стверджують, що теплопункт та котельні працюють на повну потужність, а температура теплоносія залежить від подачі його у котельню.
Ми ж всі прекрасно розуміємо, що якби подавалася вода, температура води була від п'ятдесяти до шістдесяти, то була б зовсім е, друга яка картина. Якщо, наприклад, подача йде з котельні на вході там тридцять сім чи тридцять вісім, ну як може бути батарея, яка тепліша? Ну, ну це ж во всьому повинна бути здорова логіка.
Тож, доки О С Б Б та Теплоенерго переводять стрілки одне на одного, мешканці будинку на Шевченка продовжують мерзнути. Юлія Котляревська, Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Про те, що на одній з вулиць Рівного з'явився новий світлофор, про випадок сказу на Сарненщині та про оновлення правил для бронювання працівників критичних підприємств читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV Media Group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Сезон застуд. Яка ситуація з респіраторними хворобами на Рівненщині? Різдвяний піст. Від сьогодні у прихожан П Ц У розпочинається Різдвяний піст. Тихий ворог наближається. З початку осені на Рівненщині традиційно збільшується кількість хворих на ГРВІ та ковід дев'ятнадцять. Зокрема, у вересні зафіксували більше тисячі випадків захворювання на ковід, чотири з них були летальні. Чи змінилася ситуація з захворюваннями в листопаді та як уберегти себе від хвороб у сюжеті нашої Дарини Черемшини.
У жовтні в Україні почався епідемічний сезон. У цей період серед населення починає зростати кількість хворих на ГРВІ, ковід дев'ятнадцять та грип. Такою ж є тенденція і в листопаді. Однак, за словами завідувачки відділу епідеміологічного нагляду Юлії Терентьєвої, перевищення порогу захворюваності на Рівненщині поки не фіксується.
Останні три тижні у нас фіксується майже щотижнево чуть більше шести тисяч хворих на респіраторні інфекції. Якщо говорити про ковід дев'ятнадцять, то Щотижнево ми маємо близько двадцяти випадків лабораторно підтвердженого ковід дев'ятнадцять і загалом великих цифр серед захворівших ми не фіксуємо. Госпіталізація у нас зовсім невелика частка. Це свідчить про те, що загалом захворювання перебігає в легкій формі.
Також Юлія Терентьєва додала, що минулорічні показники захворюваності в області були значно вищі.
Якщо говорити, порівнювати два епідсезони, то минулий епідсезон ми мали значно вищі показники серед загальної кількості захворівших. Тобто загалом це було на чотириста, на п'ятсот вище, ніж щотижнево ми фіксуємо зараз. Наразі епідситуація у нас стабільна, вона відповідає типовому осінньому періоду. У разі перевищення епідпорогу будуть вводитися додаткові протиепідемічні заходи.
Летальних випадків від ГРВІ чи ковід дев'ятнадцять за листопад на Рівненщині не було. Однак два місяці тому, у вересні, у понад тисячу людей з області діагностували ковід дев'ятнадцять, і чотири випадки були летальні.
В Рівненській області відбувається стрімке підвищення захворюваності на гострі респіраторні інфекції. Всього за перший місяць осені в області нараховувалось понад чотирнадцять тисяч осіб, з них майже півтори тисячі, в яких встановлено діагноз ковід дев'ятнадцять. Також хочу наголосити, що у нас уже за вересень місяць зареєстровано чотири летальних випадки серед осіб встановленим діагнозом ковід.
Тож зараз ситуацію з захворюваннями на Рівненщині можна вважати стабільною. Однак не варто забувати й про профілактичні заходи від хвороб.
До цих пір бачимо, що десь висить одягнути маску, десь тримати дистанцію. Це є наші звичайні профілактичні методи, уникнення місць скупчення, своєчасне звернення за медичною допомогою, не займатися самолікуванням.
Медики закликають рівнян бути обережними та в разі симптом ГРВІ звернутися до свого сімейного лікаря. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Знай наших уродженця села Зоря, що біля Рівного, футболіста Олексія Сича довикликали у табір національної збірної України з футболу. Це дебютне запрошення для уродженця Рівненщини до складу головної футбольної команди країни. Олексій уже приєднався до табору команди Сергія Реброва у Туреччині. Там він змінив гравця київського «Динамо», який не зможе допомогти збірній. Головний наставник Сергій Ребров розраховує на оборонця у матчах Ліги націй проти збірних Грузії та Албанії.
Незважаючи на те, коли мені позвонили і в який час, я в будь-який момент готовий був їхати. Тому це для мене була несподіванка, і я дуже радий, що я тут зараз. Більше хлопців, тих, яких я вже знаю, по олімпійській збірній, по Ю двадцять один. Зрозуміло, що є старші хлопці, з якими я взагалі не знайомий, ну, особливо там з легіонерами. Ну, цікаво буде, цікаво буде познайомитися з ними, тому я в передбаченні цього всього.
Сьогодні, п'ятнадцятого листопада, у православних християн розпочався Різдвяний піст, який триватиме сорок днів. Чи всі рівняни дотримуються посту та як правильно підготувати свій організм до цього без шкоди для здоров'я? Далі у сюжеті Сніжани Твардовської.
Щороку християни перед одним із найбільших свят народження Ісуса Христа готуються до зустрічі Різдва та вступають у період посту. Після календарної реформи в Україні розпочинається він з п'ятнадцятого листопада та триватиме до двадцять четвертого грудня. Різдвяний піст – важливий період перед початком зимових свят, коли християни проходять духовне очищення та готуються до зустрічі Великого свята. Так все ж, як пояснює отець Петро, є ті, кому можна не постувати, і це не буде гріхом.
Сьогодні у Православній церкві розпочинається Різдвяний піст. Ми з вами готуємося до зустрічі одного із великих свят. Ми зараз живемо в час війни. Тут ну, потрібно також усвідомити, пам'ятати, що це вже для військових піст навіть і не розглядається. Так само людей для подорожуючих, так само для людей похилого віку, так само і для дітей, тобто для вагітних жінок, для годуючих мам. Тобто тут ми повинні усвідомити і пам'ятати, що так, ми дуже часто говоримо про піст, як, який присутній в церкві, але ми повинні усвідомити, що користь для нашої душі має бути стояти на першому місці.
Посту дотримується не одне століття, і він має важливе значення для багатьох вірян.
Я дотримуюся, тому що я в православній церкві.
Я навчаюся в Рівенській духовній семінарії на священника і дотримуюся посту.
Проте не всі жителі обласного центру звикли дотримуватися посту.
В принципі, в нашій сім'ї якось не звикли дотримуватися посту, але такі дні, як середа, п'ятниця, стараємось трошечки притримуватись. Просто, ну, уникаємо м'ясного, молочного.
Не дотримую. Я знаю, що я така от, вроді би і вірю в Бога, все одно не дотримуюсь. На базарі не дотримуємося, бо нам тут холодно, нам треба їсти, що жирненьке, сальця якось поїсти. І все, ми мусимо щось поїсти. Будьте здорові!
Щодо обмежень в харчуванні, то варто бути обережними під час посту тим людям, які мають проблеми зі здоров'ям. Лікар-терапевт Оксана Пінчук пояснює, робити все потрібно так, аби не нашкодити здоров'ю.
Піст зазвичай, зазвичай це період очищення людини, він сприймає зосередженню на внутрішньому світі та самопізнанню, однак це дуже значне випробування для організму і у ньому до цього дуже варто підготуватися заздалегідь. Я рекомендую під час посту дотримуватися тарілки здорового харчування, коли одна друга буде займати фрукти, одна четверта – це продукти з цільного зерна і одна четверта – білкова їжа.
Пам'ятайте, що піст – це насамперед час для духовного очищення, а от дотримуватися його в плані харчових обмежень чи ні – особистий вибір кожного. Сніжана Твардовська, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.